Головні болі в дітей – це дуже серйозна тема, і вони можуть бути по дуже великій кількості причин. Вони діляться на первинні головні болі і вторинні. Первинні – це там мігрень, тригерні головні болі. А до вторинних ми відносимо головні болі, які виникають в результаті інших якихось захворювань. Ми знаємо, що коли дитина хворіє вірусами, бактеріальною інфекцією, дитина має інтоксикацію, часто має головний біль. Ми знаємо, що дитина може мати головний біль, коли в неї гайморит, синусит, отит. Тобто це головний біль, який виникає в результаті інших захворювань. І от одним із таких вторинних головних болей є головний біль, який виникає в результаті напруження м'язів шиї і спини. Який механізм розвитку цього головного болю? Між м'язами, які кріпляться до кісток черепа, проходять судинно-нервові пучки. Коли заспазмовуються м'язи шиї, по любим причинам, це може бути порушення постави, це може бути вимушене положення голови тривале перед комп'ютером у дитини, це може бути міозит, спазм, це може бути стресова ситуація для дитини, і також буде напруження м'язів. М'язи заспазмовані, рефлекторно спазмується судинно-нервовий пучок. І це приводить до того, що йде порушення, перш за все, кровообігу. У дитини виникають, крім головного болю, ще такі скарги, як головокружіння, запаморочення, мушки перед очима. Можуть бути координаторні легкі порушення, можуть бути емоційна нестабільність, дитина може стати плаксивою або депресивною, може відчувати шум в ушах. Порушення венозного відтоку приводить до дуже сильного головного болю. Цей головний біль іноді може навіть супроводжуватись нудотою та блюванням, яке може принести полегшення. Можуть бути скачки артеріального тиску в такої дитини. Частота пульсу може збільшуватися. Тому від стану шийного відділу хребта ми можемо мати скарги не тільки на болі в шиї або напруження м'язів шиї. Ми можемо мати ще велику кількість скарг у цієї дитини. І при огляді лікар, перш за все, повинен виключити інші неврологічні патології, проблеми, більш такі, знаєте, серйозніші, такі як пухлина головного мозку, там, менінгіт, не дай Бог, які також можуть супроводжуватися сильним головним болем і напруженням м'язів і іншими скаргами, про які я сказала. І якщо лікар виключає ці причини і бачить пальпаторно виражене напруження м'язів шиї, ще якщо й воно асиметричне, то лікар говорить: ці головні болі пов'язані у вас і ваші скарги вашої дитини з тим, що у вас дуже перенапружені м'язи шиї. І тоді ми починаємо займатися зняттям спазму м'язів шиї, покращується і кровообіг, і покращується загальний стан дитини, і зменшуються головні болі. Для лікаря, для батьків існують червоні прапорці. Це ті ознаки, з якими треба негайно звернутися до лікаря.
Це стосується і скарг зі сторони шийного відділу хребта, і головних болей. Ну, перш за все, це коли головний біль у дитини виник дуже різко, і ви не можете його зняти звичайними препаратами дитячими для зняття головного болю. Ви звертаєтесь до лікаря. Якщо головний біль виник різко, супроводжується нудотою, блюванням, дитина дуже інтенсивним, вибачте, блюванням, і може ще дитина казати, що вона хоче закрити очки, бо в неї болить голівка, якщо очки відкриті. Ви звертаєтесь до лікаря. Якщо м'язовий спазм шиї дуже сильно виражений і дитини обмежені рухи, також це є червоний прапорець. Якщо у дитини виник головний біль або спазм м'язів шиї на фоні високої температури, ви не чекаєте, звертаєтесь до лікаря. Якщо в анамнезі у дитини був онкологічний процес, або у вас є підозра на чомусь на онкологічний процес, і в дитини сильний головний біль, нудота, блювання, напруження м'язів шиї, ви звертаєтесь до лікаря. Взагалі краще завжди проконсультуватися в лікаря, тому що часто батьки думають, що та м'язи шийки трошки напружені, то рюкзак поносив, нічого страшного. Ну це насправді може бути серйозним якимсь питанням, і тільки лікар зможе в цьому розібратися. 90% здоров'я вашої дитини насправді залежить від вас, батьки. Тому не зволікайте, якщо вас щось турбує, є якісь питання, зверніться до лікаря, краще обстежтесь, проконсультуйтеся, і нехай ваші дітки завжди будуть здорові.